Ще один з сортів, які ми вирощуємо в теплиці, є томат, є у нас Мануса і Наргіза. Це гібрид рік Цвайн насіння, Нідерланди. Сказати, що є між ними різниця, ну, як на мене, мені здається, що Мануса трошки дрібніший, Наргіза трошки крупніший. Мануса трохи менший, Наргіза трохи більший. Взагалі, якщо чесно, я не буду на наступний рік вирощувати його, тому що, ну, навіть слабкий дотик до шкірки, зразу робиться на них прямо такі от п'ятнишка. От бачите, от доторкнувся і вже на ньому п'ятно, прям, ну, дуже-дуже-дуже вони не транспортабельні. Багато хто саме на них робить свою ставку при вирощуванні томату. Мені вони не дуже сподобалися, трохи вони пустотілі. Взагалі смачні, рожеві, такі класні. Вони особливо перші були прям біги, там такі були по 600 грамів була одна чи 700, одна така була, такі помідори були огромні. Але тільки вони потрапляють в ящик, один день полежали і зразу робляться печальні. Так що, да, для якоїсь колекції або для власного споживання має місце бути, для умов вирощування, транспортабельності, особливо коли вони стоять на складі, десь там ці всі движення, не так, що ви виростили і зразу самі по собі вивезли його на ринок. А коли ви там передаєте там на оптову торгівлю, скажімо так, я би не рекомендувала.